Друзі, подивіться, хто питав, чи є взагалі дощі в Іспанії. Так, звичайно, є. Це ми зараз на пляжі в Пілес. І просто подивіться на хвилі. Як то кажуть, море хвилюється раз. І навіть хтось плаває. Друзі, подивіться, які будинки є прямо на першій лінії. Ось у нас море, і тут пішли будинки. Їх ціна навіть в Пілесі може доходити до мільйон плюс. Чисто через локацію. Дуже багато закритих, тому що всі приїжджають тільки на літо. Так, навіть ось такий будиночок в один поверх може коштувати під мільйон. Симпатичні варіанти, але ви собі уявіть, от мені сподобався саме цей. Тут є ось такі три поверхи, ви просто дивитесь з цієї тераси на море. У вас перша лінія моря. Це дуже круто. Ось такі будинки закинуті, бачите. Можливо, тут люди живуть, але маємо таку теж невелику терасу. В цілому дуже-дуже гідний варіант. Я знаю, що англійці, поляки, французи дуже люблять ось такі дачі. І неважливо, що вони коштують мільйон, але вони придбають їх, щоб відпочити близько 2-3 неділь всього лиш. З таким чудовим видом. Хоч сьогодні і не сонячно, але ви просто подивіться, наскільки це заворожує.